З великим задоволенням, пані та панове, я оголошую номінацію «Інтелектуальне та спортивне лідерство» першого національного форуму талановитої молоді. Ну і якщо пам'ятаєте, на самому початку сьогоднішнього заходу я обіцяв вам, що олімпійських чемпіонів сьогодні на сцені буде більше, ніж один, так точно. Для вручення відзнак переможцям в номінації «Інтелектуальне та спортивне лідерство» я запрошую найтитулованішу українську спортсменку в історії Олімпійських ігор, учасницю 5 олімпіад, на яких виборола 6 нагород, шестиразова чемпіонка світу та восьмиразова чемпіонка Європи, володарка титулу «Національна легенда України». Не поспішай, але не тільки на фехтувальній доріжці вона виборює нагороди. Переможниця телепроєктів «Вишка», фіналістка телепроєкту «Танці з зірками», перша українка, з якої Барбі зробила точну копію ляльки, Ольга Харлан!
Дякую, дякую. Вітаю всіх, дорогі друзі, шановні лауреати, гості та організатори. Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати досягнення тих, хто вже є гордістю України. І це дійсно особливий момент, коли твоя наполегливість, праця, талант отримують заслужену відзнаку. Ви майбутнє України. Ваші перемоги, вони не тільки особисті досягнення, вони неймовірний внесок в нашу країну. Я хочу вам за це подякувати, за вашу наполегливість, за вашу незламність, за те, що ви залишаєтесь тут, в Україні, за те, що ви представляєте нашу країну і прославляєте її. Ви доказ того, що в неймовірно складних умовах ми можемо робити неймовірні речі. Тому я вам за це дякую. Я хочу подякувати також Фонду Президента України за те, що відзначають нашу таку талановиту молодь і за організацію таких важливих ініціатив. Я ще раз вітаю всіх лауреатів. Я впевнена, що ця відзнака надасть вам ще більше натхнення на ще більше звершення. Дякую. Слава Україні!
Отже, розпочинаємо церемонію вручення відзнак у номінації «Інтелектуальне та спортивне лідерство». Увага на екран!
Софія Головко, стипендіат Президента України за найвищий результат у національному мультипредметному тесті. Місто Дніпро. Ольга Коробко, стипендіат Президента України за найвищий результат у національному мультипредметному тесті. Місто Трускавець. Олена Кшик, стипендіат Президента України за найвищий результат у національному мультипредметному тесті. Місто Львів. Ольга Ткачук, стипендіат Президента України за найвищий результат у національному мультипредметному тесті. Місто Київ. Кирило Азаров. Відзнака за друге місце на чемпіонаті Європи серед юніорів зі стрибків у воду з 3-метрового трампліна. Синхронні стрибки. Місто Київ. Максим Перчук. Відзнака за третє місце на чемпіонаті Європи з фехтування на шпагах серед чоловіків Ю-23. Командна першість. Місто Київ.
Ще, ще, ще оплески! Виходьте вперед, шановні лауреати! Давайте всі вперед, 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 ближче до людей. Оля, доєднуйся, доєднуйся до наших переможців, а ми щиро вітаємо володарів відзнак номінації «Інтелектуальне та спортивне лідерство». Ще, ще оплески! Браво вам! Дякуємо!